Зараз з нами на зв'язку із Києва политтехнолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаємо. Ну, такий от ранок. Так що слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Знаємо, що перебуваєте в укритті, але, ймовірно, маєте більше інформації, ніж ми зі студії.
Так що в Києві?
Будь ласка, розкажіть.
Ну, вибухи одразу ж фактично пролунали, як тільки ну, зазвучала сирена, одразу ж буквально за 15 хвилин пролунали вибухи. Ну, давно такого не було. Тобто це фактично одразу ж була обстріл, може навіть раніше від сирени.
Угу.
Чи є припущення, власне, що це за сценарій, по чому, якщо можна це озвучити зараз, ціляться і що може бути далі?
Ну, офіційні дані говорять, що це все ж таки в центр міста летіло, а стосовно того, звідки, ну, знову-таки пишуть, що це з Криму летіло.
Угу.
Ну, це означає, що ворог активно модернізує власну зброю і не стоїть на місці, тому що, ну, в принципі, я вже давно не пам'ятаю, щоб Київ так обстрілювався і саме без оголошення тривоги. Це означає, що ворог активно модернізує власну зброю.
Та, там може бути Онікс М. Добре, а пане Тарасе, наскільки це пов'язано з оцею продовженням книжки ФСБ взриває Росію? Там, пам'ятаєте Левченка, про роль Путіна і його гру з терактами. Цього разу ми маємо абсолютно ідіотську сценарій. Фільм знято на 3 з мінусом, троєшники, тобто я маю на увазі, спочатку є попередження про терористичні акти від офіційні, від Америки, від інших розвідслужб. Потім є офіційна заява Путіна про те, що злі сили на Западі нас запугивають. Потім з'являється отакий Крокус Холл, потім з'являється ідіотизм з відрізаними вухами бойових таджиків, які і офіційна друга заява Путіна, що вони, звичайно, це все зробили з Україною, бо вони, звичайно, через лінію фронту хотіли собі через ці таджики йти, не знаючи мови, на Україну. Це його теж офіційна заява. Чи оці обстріли і по Києву, і оця масована атака по енергетичній структурі, це і є, от, власне, ну, якби тепер нанизування Путіним логіки, що тут мої всі спецслужби в центрі столиці нічого не зробили, так я отмстю мстьою страшній Україні.
Ну, я не вірю в це, тому що Путіну не потрібно було ніяких приводів, щоб розпочати широкомасштабне вторгнення. Це мейнстрім, по якому вони вже вирішили питання, тобто у них завдання знищити Україну та українців. Тобто ніяких загравань, ніяких але-але і так далі. Стосовно теракту, який стався проти росіян, ну, те, що я спостерігаю за наслідками, ну, у мене така основна версія, що все ж таки вони щось планували, в тому числі з боку ФСБ, але щось пішло далеко не так, як вони сподівалися. Тому що коли у них все підготовлено, вони достатньо оперативно реагують. І інформаційне супроводження у них до цього готується. А так, от під час здійснення теракту ми бачили багато версій, багато вкидів, які ну, не мали спільного нічого з іншого. Тут Україна навіть ніде, до речі, не простежувалась. Якимось дивним чином з'явився ІГІЛ, який доводить, що це все ж таки вони були вони. І це багато значить, багато чого поміняли, багато чого зламало сценарії, які вони планували. Тому що ви правильно зазначили.
Пане Тарасе, мусимо, на жаль, фінішувати, бо закінчується просто виділений для нас час. Дякуємо вам за те, що ви розповіли.
А тут якраз цікаво все було.
Тарас Загородній, політтехнолог, був із нами.